Зараз в Україні йде процес зі створення нового політичного об'єднання під назвою «Сила людей». вісімнадцятого вересня в Калуші перебували із презентацією цього об'єднання члени ініці... ініціативної групи. І я розмовляю з одним із членів ініціативної групи зі створення політичного об'єднання «Сила людей» Віталієм Ковтуном. Отже, пане Віталію, насамперед, яка мета створення нового політичного об'єднання?
Ну, ми зараз всі розуміємо про те, що вся політична система, всі діючі політичні партії створені за одним взірцем. Цей взірець якби повторює повністю весь наш, наш попередній досвід там ще Радянського Союзу, ка пе ер еф, і суть полягає в тому, що всі політичні партії створювалися згори донизу. Комусь приходило рішення, бачення того, як, якою має бути там політична партія, створювалася печатка, після того їздили і казали, там, давайте до нас приєднуйтеся і так далі. Насправді ми, коли ми розуміємо, що зараз ситуація в Україні є не дуже хорошою, причини в цьому можна шукати будь-де, але насправді, коли уважніше передивитися, то помітно, що ціла політич-, вся політична система в Україні хвора. Хвора тим, що вона не відповідає потребам людей, потребам учасників даної політичної якоїсь сили чи політичної партії. Вона не, не виконує свої соціальні функції, соці-, не виконує функції соціального, соціальних ліфтів, представництва інтересів учасників політичної сили чи політичної партії. Тому ми, зібравшись в колі тридцяти-двадцяти п'яти людей, які представляли різні регіони України, просто думали собі про те, що ж ми хочемо насправді в перспективі часу. Ми собі уявили країну, в якій ми хочемо жити. Ми від цього, по методології, ми пішли від цього, від, від цієї тези. Ми хочемо жити в країні, в якій людина освічена і відповідальна, яка живе в добробуті, і в центрі цієї країни стоїть людина, а не будь-які інші утворення, узагальнюючі, теоретичні чи якісь е, м, соціальні. І тому, е, відштовхуючись від цієї методології, ми розуміємо, що і політичну інституцію потрібно будувати таким чином, щоб вона була школою, школою кузнею кадрів для того, щоб люди, які проходять цю школу політичного досвіду, ставали могли приступати до державного управління.
Ви сказали, ми – це коло з двадцяти п'яти-тридцяти осіб. Я так собі думаю, що передусім молодого віку. Чи не вважаєте ви, що ви, в лапках, як ви сказали, це таке певне коло мрійників чи утопістів? Ви мрієте бачити країну таку, яку ви вимріяли, не тільки ви, зрештою, а і, напевно, переважна більшість населення України, але від цих мрій до втілення, якими методами варто йти?
А, властиво. Насправді ми розуміємо, що це виглядає ніби мрія, всі мають мрію. Ну, насправді, насправді річ яка? Часто видається в розмовах на кухні, що от я хороший, а кругом все погано, політична система погана, погані лідери, погана опозиція, погана влада, зрештою. І ці розмови на кухні, вони видаються якби окремими, суб'єктивними. Але таких людей, насправді, які хочуть жити в іншій країні, достатньо багато. І тому ми, зібравшись в, в колі цих людей, ініціативної групи, ми пішли, зробили наступний крок, ми почали шукати ширше коло. І тому ми проводимо презентації саме з ідеї цієї ініціативи, і ми не говоримо, що вже ну, немає створено політичної партії, політичної сили, є ініціатива. І коли ми поїхали в регіони, двадцять третього квітня ми стартували в публічному плані з Києва, і ми побачили дуже багато людей, які думають також, так само. І чим більше цих людей буде, тоді ця мрія перестане бути мрією, а буде реалізовуватися на практиці. І насправді на, на даний момент, на даний час вже учасниками, членами політичного об'єднання е, на основі там, е, самих якби, оргкомітетів первинних осередків вже є понад, понад п'ятсот людей. Ми шукаємо однодумців, ми розуміємо, що е, таких людей, які вже не хочуть, які хочуть за щось голосувати і творити, і створювати, якби покращувати життя в країні, є достатньо велика кількість. Їх треба просто всіх знайти і нам разом об'єднатися. Тому наша перша теза, ми ніколи не говоримо про те, що приєднуйтеся чи долучайтеся, ми говоримо завжди, що ми хочемо об'єднуватися з тими людьми, які мають бачення країни е, подібне до нашого.
Ви хочете об'єднуватися з кимось, на яких засадах ви закликаєте об'єднуватися? Ви ще не стали партією, ви перед цим згадували, але кожна політична партія, зрозуміло, має свої політичні програми, і вони, напевно, кожна програма є привабливою для людей, для електорату. Яка у вас програма чи є така?
А, Дякую. Насправді ми готові обговорювати всі е, програми, обговорювати е, різні ідеї, як покращувати життя і добробут громадян в Україні. Ну, що ми не можемо робити, і що для нас є дуже важливим і принциповим питанням, це ті засади і принципи, які стали зародкою певної ідеології. І до цих, цих засад є Дев'ять. Первинна і пріоритетна – це дійсно якби побудова країни, в якій саме в центрі стоїть людина. І нас часто звинувачують, що ви говорите те, що всім подобається. Ну, насправді не всім подобається, тому що ні крайні ліві, ні крайні праві не мають в основі ідеології своєї людини. Крім того, ми розуміємо, що людина без гід... має мати гідність і виходити з побудови країни, з побудови держави, з особистої гідності. Тому першим, першим, так, першою нашою засадою є гідність людини. Ми розуміємо, що гідність найкраще реалізовується через свободу. І тому це друга засада наша – свобода. Свобода, безумовно, без відповідальності – це анархія, і тому третя засада – це відповідальність. Наступне, ми живемо все ж таки в суспільстві, і тому солідарні дії будуть найбільш ефективними. Ми розуміємо, що також е, має бути суспільний консенсус, правила гри, та, відповідно, вони мають вибудовуватися на основі е, справедливості. Е, ми також розуміємо, що без, е, без дієвості на основі тільки гасел нічого не побудуєш. Тому також одним з одних з засадничих речей нашої, ну, якби зародку ідеології є поняття дієвості. Також розуміємо, що найкращий результат ми можемо отримувати виключно на основі механізму конкурентності ідей, конкурентності в діях також. Тому конкурентність також є одною з засадничих певних е, таких принципів е, в нашій діяльності. Е, крім того, це все має виливатися е, в добробут, бо інакше немає сенсу, немає змісту в тому, щоб говорити, е, діяти, а результат буде не впливати на підняття добробуту. І таким чином кожна людина, яка, в якої зростає добробут, в неї також буде зростати автоматично і гідність. Тому це коло з дев'яти засад, засадничих принципів, воно якби замикається. І це, це зародок ідеології, ми це розуміємо. Ми і так трохи багато на себе взяли, ми розпрацювали принципи, механізми. Ну, скажу так, що очевидно, що наша політична ініціатива, вона в основі є демократичною. Це очевидно і це, це важливо. А вже наступні кроки, наступне питання щодо ідеології, щодо програми, це питання до більшої кількості людей, а не до, до нас. Ми насправді не більше, ніж ініціатори цього процесу. І коли ми зустрінемося всі в Києві на установчих зборах, на установчому з'їзді, от тоді вже буде народжена і програма деталь, деталізована на основі думок експертів, на основі думок громадських лідерів, громадських діячів. Наша задача чим, чим ширший процес обговорення цього питання ну, якби запустити.
Ви говорили про конкуренцію ідей і що ваша сила далека від течій як крайньо лівих, так і крайньо правих. Все-таки, якщо говорити конкретніше, До кого ви ближчі? Мені здається, що ви все-таки ніби ідею сповідуєте лібералізму, якоюсь антропоцентричністю. І взагалі, до кого ви себе схилили би серед політичного розкладу? Ну, не схилили би, але все-таки є хтось далі віддалений за ідеологією, є хтось ближче, напевно.
А, скажу таким чином, що е, оцінювати нас по ідеології, ким ми є, напевно, будуть зовні. Е, зсередини це виглядає наступним чином, що е, є така думка в дискусіях, і зараз це обговорюється також в ініціативі першого грудня, стосовно того, що е, і Європа, і весь глобалізований світ, він якби почали стиратися грані між різними ідеологіями. Коли раніше це було дуже стандартно, дуже конкретно. Ліберальна ідеологія, консервативна і так далі. Якщо на сьогоднішній день ми беремо Україну і ми хочемо змінити, суттєво змінити життя в цій країні, то нам потрібно вирішувати проблеми і підбирати найкращу методологію для вирішення цієї проблеми. Ну, для прикладу, якщо ми говоримо про бізнес, то очевидно, що тут лібералізм не зашкодить, тому що потрібно включити чим більше активних людей до підприємництва, до бізнесу і так далі. Якщо говорити про сімейні цінності, то очевидно, що по ментальності ми все ж таки, ну, ми українці, ми дуже дбаємо про свої е, традиції, і тому, е, тому це, напевно, скоріше буде е, консервативна ідеологія. Але наголошую, що це тільки моя суб'єктивна думка, це якби підхід методологічний, але ствердити крайні праві чи крайні ліві чому ні, дуже просто, тому що в основі є якісь інші соціальні або національні утворення.
А якщо говорити про національні цінності, ви згадували слово «свобода», напевно, без лапок.
А без лапок, очевидно. Чому в лапках? Я не мав, ну, я не говорю зовсім про те, що, що, ну, про назви, про якісь інші речі. Я говорю про свободу в руслі прав, ну, адекватного, нормального розуміння цього терміну.
Ну, власне, якщо говорити про національні цінності.
І про національні цінності також. Я, я, я скажу таким чином, що людина вільна, вона вміє домовлятися і вміє працювати по правилах. Тому свобода людини в першу чергу.
Чи у вашому об'єднанні є якісь відомі широкому загалу постаті?
Це інше питання трохи, я розкрию більше по, по суті. Ми слухали цілі роки про певну політичну люстрацію, що потрібна люстрація, потрібно так чи інакше. І ми її реалізували на практиці. Членом нашого об'єднання на даний момент не може бути, не може бути ті люди, які мали можливість щось змінити і побудували таку систему, яка вона є зараз. Це всі політичні посади, це депутати Верховної Ради протягом, принаймні, десяти останніх років, які були депутатами Верховної Ради, це члени Кабінету міністрів, це судді Конституційного суду, президент, чи президенти, це також прокуратура, прокурор, ну, всі політичні посади і губернатори, ну, голови обладміністрацій. Це якби десь така відповідь на ваше питання, тому є відомих фігур, які насправді є зараз як політиками, діючими чи народними депутатами, немає. Але якщо говорити про громад, ну, громад, громадських лідерів, то насправді достатньо багато, які проявили себе в громадському секторі, які зараз просто розуміють, що потрібно приходити до політики.
Я так розумію з вашої розповіді, що процес створення об'єднання нового, він завершується, і якщо він завершиться успішно, які будуть ваші першочергові дії? Все-таки, чи є у вас союзники серед відомих широкому загалу політичних течій чи політичних сил?
А, ну, на, насамперед скажу, насамперед скажу так, що дуже важливо пройти всі демократичні процедури і механізми.
Чи ви будете діяти самі?
Ми е, створюємо політичну, е, політичне об'єднання, політичну силу в широкому розумінні цього терміну. Це не тільки політична партія, це і громадські організації, це також е, молодіжні рухи, це профспілки, це різні методи якби, політичної діяльності, е, інші різні інструменти. Ну, під певну потребу треба підбирати відповідний певний інструмент. Е, тому ми розуміємо задачу свою в тому, щоб створити дійсно політичну силу, не тільки, не просто політичну партію. Ми розуміємо, що згідно законодавства для участі у різного роду виборів потрібно мати політичну партію. Це один з видів діяльності політичної. Хто нашими союзниками є? Нашими союзниками є всі люди, які, ну, доброї волі, які розуміють, що потрібно змінювати систему таким чином і за такими механізмами і правилами, які би е, унеможливили приватизацію, е, формування закритого акціонерного товариства політичної партії, формування під когось е, якоїсь політичної партії. І коли це, коли після установчого з'їзду, після того, коли це відбудеться, то ми будемо працювати, які наші будуть дії? Всі дії, які стосуються політичної діяльності. Це і, безумовно, акції, це і відстоювання інтересів, захист, захист прав. І взагалі тяжко визначити і сказати, що ми будемо робити тільки це. Це насправді було би просто, ну, ну, якби сказано, знаєте, чисто як гасло. Насправді, ем, основна робота будь-якої політичної сили має будуватися міжвиборчий період. А вибори – це не більше, ніж просто один з проєктів діяльності політичної сили. Ну, для прикладу, різні, от ми говоримо за взірець про те, що на Заході політичні партії від, відіграють значення політичної інституції, де, люд, де кадри виховуються і де людина приходить вісімнадцять років і закінчує своє життя з радістю про те, що вона цілий, ціле своє життя була в одній і тій самій політичній партії. От ми хочемо сформувати саме таку політичну інституцію, де люди би самореалізовувалися, незалежно від того, чи це виборчий період, чи це не виборчий період, а могли прийти вісімнадцять років і піти, вісімнадцять, піти в На старості років.
Пане Віталію, дехто з глядачів, можливо, багато хто послухає, побачить це інтерв'ю і також захоче влитися в лави сили людей. Хто і як може стати членом вашої політичної сили?
Учасником цього процесу, членом політичної, політичного об'єднання може стати будь-ко, будь-як, будь-хто, кожен громадянин, який відповідає трьом критеріям. Несудимий, не був членом Кабінету міністрів, Верховної Ради, президентом, те, що я сказав вище, і поділяє цінності і засади. Озвучені, задекларовані, той зародок ініціативи, який є. І зареєстру-, і, і зареєструватися на сайті, е, назва сайту сила людей крапка орг.
І як, як йому
Е, дуже простий, дуже зручний і легкий в користуванні. Е, там є така галочка при, е, об'єднатися. Е, об'єднатися е, далі в трьох е, якби, аспектах. Прихильник, отримувати інформацію і, відповідно, член. Е, хто зареєструється на сайті членом політичного об'єднання, той, відповідно, отримає пропозицію про створення осередку первинного. Скажу наступне, що основна і пріоритетна для нас задача – це побудувати політичну силу знизу до гори, починаючи від осередків, закінчуючи національним коміт-, оргкомітетом, який буде властиво вже готувати установчу конференцію. Тому ми шукаємо однодумців саме на місцях, на районному рівні. Ми свого часу проїхали всі обласні центри, зараз ми приїжджаємо вже в район, на районний рівень, і процес іде дуже динамічно.
Я вам дякую за розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що моїм співрозмовником був Віталій Ковтун, член ініціативної групи зі створення нової політичної сили, політичного об'єднання, яке називається «Сила людей». І вісімнадцятого вересня в Палаці культури «Мінерал» члени цієї ініціативної групи провели презентацію «Сили людей».